Маск визнав, що гальмував підключення старлінків для З С У. І кожного разу, коли Маск робитиме свої дивні вчинки в контексті російсько-української війни, я нагадуватиму на значимості гуманітарної освіти. Ти можеш бути генієм космічних технологій і однією з найбагатших людей світу. Але якщо ти нічого не знаєш про міжнародні відносини, світову політику і історію, твої рецепти і вчинки виглядають просто ганебно. І не дай Бог таким людям отримати реальну владу. Це завершиться без перебільшень світовою катастрофою. В Україні освітня сфера, на жаль, ніколи не була в пріоритеті. Достатньо лише подивитися на освітні зарплати. А щодо гуманітарних наук, взагалі існує в Україні якесь зверхнє ставлення. Але саме від гуманітарної освіти залежить здатність суспільства чинити опір усім ворогам. Бо саме гуманітарії формують світогляд і інженерів, і підприємців, і генералів. Взагалі, думаю, що стратегічна перемога України напряму залежить від вміння працювати з цінностями та інтелектом. Подумайте над цим.